Чому ти називаєш усі цифри за запчастини та інше у доларах, які дорікають мені деякі патріоти у коментах? Відповім, тому що курс гривни нестабілен. І той, хто буде дивитися той ролик, у подальшому не буде розуміти, за що йде розмова. Запчастинами я почав займатися у травні 95-го року. Я торгував шинами. І ось, якщо я вам зараз розповім, що купували ми гуртом по 495 тисяч купонокарбованців, а продавали ці шини по 625 тисяч купонокарбованців, то це для вас буде нічого не зрозумілого. А якщо я вам скажу, що на ринку Леваневського кожного ранку ми закупались по 11 доларів і на ринку Перова продавали їх по 15 доларів, то вам буде все понятно. Зараз, в зв'язку з великою кількістю українців за кордоном у Європі, зараз потрошки євро починає витисняти, але традиційно українці прив'язані більш до долара.